Вітаю на уроці української мови. Навчаюся писати клички тварин. Працюватиму старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. Сьогодні на наш урок завітала киця Мурчина та підготувала вам для вас декілька цікавих завдань. Прослухайте вірш. Є у мене киця Мурка, дуже мудра кішка. Тільки скажеш за мазура, вмиється хоч трішки. А синок її Васько муркне. Мила нене, поки вип'ю молоко, вмийся ти за мене. Платон Воронько. Діти, скажіть, як звати кицю маму? Мурка, а її синочка? Котик Васько. Давайте подивимося, як же записані клички тварин в цьому віршику. З якої букви? З маленької чи з великої? З великої букви записані клички тварин. Давайте запам'ятаємо правило. Клички тварин пишемо з великої букви. А зараз приготуйте вушка та скажіть, яка казка буде починатися ось такими реченнями. Жив собі дід Андрушка, а в нього була баба Марушка. В баби дочка Мінка, а в дочки собачка Фінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Яка ж казка починається з цього? Це ріпка, так? Зараз уважно подивіться та дайте питання на питання відповідь. Як звати діда? Як звати бабу? Як звати дочку?
Андрушка, Марушка, Мінка. Ці імена записані з великої чи з маленької букви? З великої букви. А тепер назвіть, будь ласочка, клички тварин. Собачка, фінка, киця, Варварка, мишка, сіроманка. Зверніть увагу, собачка, киця, мишка – це загальна назва, назва тварин. Загальна назва пишеться з маленької букви. А ось навпаки кличка цих тварин – фінка, Варварка, сіроманка – це власна назва, це кличка тварини, тому вона пишеться з, з великої букви. Ми з вами рухаємося далі і уявимо себе дослідниками. Назвіть, будь ласочка, найвідомішого собаку, помічника наших українських героїв. Це, звісно, пес Патрон. Давайте звернемо увагу на написання цих слів. Пес – це власна чи загальна назва? Загальна, тому написана з маленької букви. Патрон – це власна назва, кличка нашої тваринки, нашого песика, тому з великої букви. Поставте відео на паузу, випийте водички та поверніться до роботи. Попрацюємо з текстом. Нам потрібно прочитати речення, замінюючи малюнки словами, саме назвами тварин. А потім нам потрібно дібрати з довідки кличку до нашої тварини. Які ж слова у нас є в довідці? Читаємо разом. Каштан, дружок, пушок, веселка, чалапко. Читаємо перше речення. На нашій фермі найкраща хто? Корова. Яку кличку ми можемо підібрати з довідку до корови?
Давайте подивимося. Веселка. Отже, вийде таке речення. На нашій фермі найкраща корова веселка. Прочитайте друге речення. Яку кличку можна підібрати до нашої тварини? Давайте перевіримо. На кінних змаганнях першим прийшов кінь каштан. Читаємо третє речення самостійно. Яку кличку можна підібрати до нашої тваринки? Давайте подивимося. У шкільному куточку природи живе кролик Чалапко. І останнє речення. У Маринки вдома є хто? Котик Пушок та песик Дружок. Та песик Дружок. Давайте звернемо увагу. Веселка, каштан, Чалапко, Пушок, Дружок – це клички тварин. Ми з вами пам'ятаємо, клички тварин пишуться з великої букви. Рухаємося далі. Перед нами з'явилися тваринки. Скажіть, будь ласка, які тварини з'явилися на екрані? Змія, папуга, ящерка, пінгвін, черепаха, білочка. А зараз пофантазуйте, будь ласка, і скажіть, яку кличку можна дати кожній тваринці та який мультфільм можна зняти про кожного з цих тваринок. Ми з вами рухаємося далі. Для закріплення наших результатів, наших вмінь, наших знань відскануйте ку ар коди, які бачите на екрані по черзі, та виконайте цікаві інтерактивні завдання.
Завдання на самостійне опрацювання. Перед вами є текст. Прослухайте цей текст. У Михайлика є собачка Дунай, а прозвав його Дунаєм дядько Степан. Зайшов він якось до Михайликового батька, а цуценя до нього. І як же його звуть, Михайле? Ще ніяк. Може, дружок? Е, ні, не годиться. У селі повно дружків та пушків. Давай назвемо собача Дунаєм. Ця кличка сподобалася Михайликові, і щеня за неї зразу відгукнулася. Щеняткові сподобалась, напевно, кличка Дунай. Яке ж самостійне завдання? Вам потрібно з цього тексту виписати імена людей та клички тварин. Бажаю вам успіхів! Сьогодні ми з вами вивчили нове правило. Клички тварин пишемо з великої букви. Наостанок оцініть, будь ласка, свою роботу. Мені було легко, мені було цікаво або мені було складно. А я дякую вам. До зустрічі на наступних уроках.